Кремль вирішив вчинити із Лавровим те, чого ніхто не міг уявити. Вірний слуга начебто розчарував свого хазяїна, і з ним показово поквиталися. Очільник М З С роками був співучасником усіх злочинів і страшних задумів рашистів. Чимало знав. Тож, коли побив горщики з диктатором, шлях для виходу із власного кабінету для нього залишився тільки один. Що скоїли з Лавровим, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Кремль начебто вирішив прибрати Лаврова. Вказується, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров міг втратити своє привілейоване положення в Кремлі як наслідок розмови з державним секретарем С Ш А Марко Рубіо. І тепер його вирішили покарати. Чутки посилилися після оголошення складу делегації Росії на саміт Великої Двадцятки у Південній Африці. У списку очільника М З С немає. Джерела у Кремлі та колишні російські дипломати відкидають можливість ліквідації Лаврова через його тривалу кар'єру із захисту злочинів Москви на міжнародній арені та вміння догоджати диктатору. Проте є імовірність, що міністр все ж поніс нещадну кару за те, що його неконструктивна позиція під час спілкування з американським колегою призвела до зриву планів Путіна. Під час дзвінка Рубіо Лавров а, нібито просував виключно максималістські вимоги Росії щодо врегулювання війни в Україні. Після нього президент С Ш А Дональд Трамп скасував заплановану зустріч із Путіним у Будапешті, посилаючись на те, що вона не принесе бажаного результату. Для Путіна це була втрачена можливість чергове відчути себе в центрі уваги поза міжнародною ізоляцією. Цікаво, що раніше в мережі вже ширилася інформація про нібито смерть глави Міністерства закордонних справ Р Ф Сергія Лаврова. Дехто каже, що він уже відкинув копита. Та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних, зауважив український дипломат Сергій Кислиця. До свого допису урядовець додав фото Лаврова. Далі в тексті Кислиці сказано, що дехто говорить про те, що глава російського М З С помер. При цьому він не згадує Лаврова безпосередньо. Наприкінці публікації представник України О О Н додав, що хотів би, щоб російський міністр був живий, щоб мати можливість побачити його на лаві підсудних. При цьому зазначимо, що офіційної інформації про смерть міністра закордонних справ Росії не було. Ну а на Заході нині аналізують зникнення Сергія Лаврова із важливих зустрічей, і це може мати катастрофічні наслідки для Росії. Про це пише Форбс. Старший віце-президент Американської ради зовнішньої політики Ілан Берман у своєму матеріалі звернув увагу на тривожні для Лаврова сигнали. По-перше, дипломата не було на засіданні Ради безпеки Росії п'ятого листопада, нібито за згодою сторін. По-друге, Лаврова виключили із російської делегації на майбутньому саміті джі двадцять у Південній Африці. Ну і замість нього команду очолюватиме набагато менш впливовий чиновник, заступник голови адміністрації президента Р Ф Максим Орешкін. У Кремлі, звісно, все заперечують. Прес-секретар Путіна Пєсков запевняє, що в цих повідомленнях немає жодної краплі правди. І Лавров буде живим. Однак Ілан Берман вважає, що диму без вогню не буває, і вказує на конкретну причину немилості – провал переговорів із адміністрацією Трампа. За даними експерта, Лавров провалив переговори після серпневого саміту американського лідера та Путіна на Алясці. Це призвело до скасування вже запланованої зустрічі двох лідерів у Будапешті. І саме ця зустріч в Угорщині мала стати ключовою у стратегії Путіна, яка полягала в утриманні С Ш А осторонь його війни проти України.
Експерт зазначив, що в Кремлі добре розуміє те, що якщо адміністрація Трампа втратить терпіння щодо Росії і підтримує європейські зусилля зі зміцнення України для Москви, результати можуть бути катастрофічними. Він вважає, що це може призвести до сплеску американської військової допомоги Києву. Окрім того, Берман звернув увагу на те, що США стали активніше співпрацювати зі своїми союзниками в Європі, особливо із тими, хто перебуває близько до Росії і намагається захистити себе від потенційної майбутньої агресії з боку Москви. Експерт підкреслив, що для міністра закордонних справ Р Ф запобігання реалізації цих сценаріїв є найважливішим пріоритетом. Проте стає дедалі очевидніше, що він не справляється із цим завданням. Блогер Камікадзе Ді розповів, чи може така інформаційна хвиля бути навмисно спровокованою Кремлем. Далі можемо разом заслухати.
Я не думаю, что куда-то Лаврова уберут. Но вот даже когда убрали Шойгу, давайте представим, что Лаврова уберут. Но вот убрали Шойгу, поставили Белоусова, хоть что-то на йоту изменилось, ничего не изменилось. Я предлагаю не запоминать даже их фамилии, я понимаю, сложно это забыть, невозможно, как и их никчемные биографии, если уж знал и повторял. Ну, это я про себя говорю, надеюсь, что у вас нет в голове таких ненужных знаний. А когда мы говорим там о Лаврове, о том, что кто-то уйдет, да, конечно, это просто болтовня. Сейчас главное у российской власти держать нос по ветру и хвост трубой, чтобы никто не подумал, что вот его сейчас коснется круглогодичный призыв. Сейчас самое острое и горячее для русской власти – это запихать всех резервистов на эн пэ зэ, чтобы резервисты как-то помогали бороться с украинскими дронами, прилетающими по стратегическим объектам России. А что там Лавров, Мизулина с шаманом поженились, еще там что-нибудь случилось, Пушилин на свадьбе был, извините, Душилин, и какие-то другие события там по типу, что Газманов сказал, что надо ядерную войну начинать. Это все декорации. Что такого не смог сделать Лавров, что его надо увольнять с поста министра иностранных дел? Но он не сделал то, чего и невозможно было сделать, а именно добиться того, чтобы против России были отменены санкции. То есть все говорили, что сейчас Трамп будет отменять санкции против России, вообще он агент Краснов, но что-то Трамп никаких санкций против России не отменил. Да, к сожалению, комиссию, которая занималась этими санкциями, распустил. То есть так ослабил хватку. Но потом появились уже санкции самого Дональда Трампа, которые дадут невероятный сказочный эффект в декабре, а результат уже мы увидим в январе-феврале две тысячи двадцать шестого года, что там по нефти и по вторичным санкциям.
Ну а політичний експерт і військовослужбовець Олександр Мусієнко розповів, що намагання Лаврова зараз реанімувати переговори з Рубіо свідчить, що Путін усе ж таки боїться за майбутнє Росії і хоче зустрічатися із Трампом. Про це він розповів у своєму блозі.
Дуже цікаво, Путін таки приструнив Лаврова. Судячи з усього, була декілька днів тому інформація від опозиційного російського видання The Moscow Times. Було декілька джерел, які повідомляли про те, що міністр закордонних справ Лавров впав в опалу Путіна. Фактично, Путін звинуватив Лаврова у тому, що не відбулася зустріч із Трампом в Будапешті, що підкреслює, наскільки йому потрібен був цей саміт, зазначає Олександр Мусієнко. Утім, існує думка, що чутки про невдоволення Путіна очільником М З С Р Ф Лавровим через нібито провал організації зустрічі з Трампом є сумнівними. Зокрема, майор З С У та політолог Андрій Ткачук заявив, що Лавров навпаки є найбільшим прихильником війни. Коментуючи припущення ЗМІ про те, що Путін незадоволений Лавровим через невдачу з організацією саміту в Будапешті, Ткачук висловив сумніви. Він нагадав, що Лавров довгожитель в оточенні російського диктатора і вміє утримувати позицію. Політолог переконаний, що міністр закордонних справ Р Ф є важливим гравцем і одним із головних ідеологів агресії. Саме Лавров є великим прихильником збройної агресії та, як ніхто інший, наполягає на продовженні бойових дій проти України, наголосив Ткачук. Експерт не виключає, що певні внутрішні суперечки у Кремлі справді можуть бути, і якщо вони є, це грає на користь України. На думку Ткачука, усунення Лаврова, який постійно розхитує ситуацію та виступає за ескалацію, було б позитивним сигналом. Було б добре, якби Лавров відходив від певних справ, якщо вдасться його посунути на користь тих, хто був би готовий сьогодні йти на переговори задля збереження російської економіки, то це було б нам на руку, вважає він. Нагадаємо, що очільник М З С Росії Сергій Лавров пропустив засідання Ради безпеки Р Ф, яке скликав Володимир Путін, і це, власне, і стало приводом для чуток про його немилість у кремлівського лідера. До того ж, Лавров втратив право очолювати російську делегацію на саміті джі двадцять. Замість нього буде Максим Орешкін. Однак цікаво, що сам Сергій Лавров часто висловлювався у бік Заходу досить різко та навіть подекуди хамовито. Так, російський міністр заявив, що нібито розширення НАТО не припиняється ні на хвилину, всупереч усім зобов'язанням, а Росія готова надати гарантії безпеки Заходу. Так, Сергій Лавров заявив, що нібито розширення НАТО не припиняється ні на хвилину всупереч усім зобов'язанням. За його словами, альянс загрожує Азійсько-Тихоокеанському регіону та навіть Арктиці. Тим часом, стверджує міністр, у Росії немає наміру нападати на якусь країну НАТО. Ба більше, Москва нібито готова закріпити це в гарантіях безпеки. Також Лавров висловив сподівання, що Дональд Трамп, як і раніше, прагне миру в Україні та вірним підходам саміту на Алясці. Російський чиновник наголосив, що підходи щодо миру в Україні вироблені на основі пропозицій С Ш А. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.